Земля приховує безліч небезпечних знахідок, наштовхнутися на які можна в найнесподіваніших місцях. Їх активація відбувається від найменшого зовнішнього впливу – удар, тертя, струс, нагрівання. Знання заходів безпеки допоможе уникнути загрози і врятувати життя. Правила поведінки при виявленні вибухонебезпечних предметів. Не торкатися вибухонебезпечного предмету. Не пересувати, не підіймати небезпечні предмети. Не нагрівати, не накривати вибухонебезпечні предмети. Припинити будь-які роботи біля вибухонебезпечного предмету. Негайно проінформувати про знахідку в службу порятунку за телефоном 101. При можливості огородити небезпечне місце або встановити попереджувальні знаки. Сповістити оточуючих про небезпеку. Не допускати сторонніх осіб в небезпечний район. Пам'ятайте, завжди зберігайте спокій. Уникайте паніки. Це допоможе запобігти жертвам і дати можливість спецслужбам діяти ефективно. Ніколи не заходьте в райони, позначені знаком мінної небезпеки. Небезпечно міни.